Всім привіт, ви на каналі Шо Там? І сьогодні мені прийшла новенька посилочка. Я замовив і собі, і для свого сина дрон от такої модельки. Він має ось такий от функціонал, можете поставити на паузу і ознайомитись. І я зроблю зараз коротку розпаковочку. Кому цікаво, будь ласка, напишіть потім в коментарях, я зроблю великий огляд уже повноцінний, в коробці більше нічого немає. Значить, макулатура. Що я хочу сказати, я вже його розпаковував. Це я запакував назад, щоб показати, що йде всередині. Не читати інструкцію ніфіга не вийде, тому що це складний продукт. Він має купу налаштувань. Ну от прям я не очікував, що китайці таке от зроблять. Він коштує 800 гривень, це там в районі 18 доларів. Така от велика інструкція, і її треба буде читати. Значить, що робить цей дрон? Це, як на мене, за такі гроші дуже прикольний апарат. Він конектиться, значить, до телефону. В нього є своє приложення, я вже його скачав. На жаль, я не можу показати, бо в мене один телефон, і я зараз на нього знімаю. Значить, він конектиться через мережу Wi-Fi. Він має, бачите, він крутиться головка. З підсвіточкою він такий, от його буде дуже добре видно, коли він літає. Значить, в нього зйомний акумулятор, ну зараз вже не хочу його знімати. Він має датчики, тому що він сам може взлітати і сам може сідати, робить він це плавно. Того, що я пробував пару раз, я поки що не вмію толком це робити, то він в мене кожен раз падав. Значить, сам же він, якщо автоматично ти натискаєш оцю клавішу, то він класно взлітає і сам сідає. Значить, сюди можна конектити телефон. Тобто ми можемо управляти ним, що цим пультом, що з приложення з телефону, і точно так само ти з камери зразу же бачиш в онлайн режимі на телефоні. Значить, тут така штучка, можна вставляти свій телефончик, воно кріпиться от сюди. І тут от телефон, і ти собі бачиш, куди ти летиш. От. Це така штука прийшла. Також в комплекті з ним прийшли отакі от VR-бокс. Значить, в ньому є якісь налаштування, такі, що ти можеш ним, я так зрозумів, керувати і вроді як жестами. Я ще не толком це не знаю, чи воно таке є. От, і сам дрон. Давайте попробуємо тестово його стартанути. Так от тут так, треба. 2 секунди, треба включити. Угу. Так, я ще не вивчив, що куди. От, все, загуділи мотори, зараз він вже може взлітати. Значить, він зараз може взлітати в режимі мануальному, тобто ти руками можеш ним керувати, але він кожен раз у мене падає, це прям капець. Або ось так. Він зараз сам взлетів, сам абсолютно тримає висоту, я нічого не роблю. От. І сам він сів. Я так розумію, що тут уже підсівши трошки акумулятор, і він уже сам сів. Ось такий дрон. Кому цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, поставте якогось лайка, і я зроблю повний гарний відеоогляд. Політаємо на вулиці, познімаємо, подивимося камеру, якість камери, от, і подивимося вже повний функціонал. А так, дрончик за 800 гривень, ну прям, мені кажеться, штука прикольна, як іграшка, можна використовувати. Всім миру, всім добра.